Всіх вітаю, 10 лютого. Давайте відповім на ваше питання окремим відео. А потім буде відео ще сьогодні, відповіді ще на ваші питання. Ті, що я повиписувала під відео. Так, Альона, дайте відповідь. Даю відповідь на питання. Сьогодні Путін, ну тобто вчора, 9 лютого, дав інтерв'ю Карлсону, сказав, що війна в Україні надовго, невже це правда? І якщо хтось захоче в нього забрати Крим, то він включає ядерку. Це дуже страшно. Прошу, зробіть розклад. Ну, ви знаєте, я шукала ось зараз інтерв'ю його, прям щоб оце було, можливо, щоб це було написано або якесь відео. Я не знайшла. Я тільки знайшла, що Карлсон написав, що Путін не вміє пояснювати, не вміє висловлюватися, не вміє доносити, що хоче, і що він цілий рік буде розбиратися з цим тим, що він йому там наговорив. Ну, тобто, розумієте, три клоуна. Путін, Трамп, який послав цього Карлсона, і сам Карлсон на криші. Три клоуна. Я б сказала іншими словами, але відео не пропустять, його заблокують. Так, давайте те, що ви запитали. Я не знайшла, щоб він таке казав. Ну, якщо ви написали, то, мабуть, ви це десь читали або чули. Так, Путін вчора, 9 лютого, 24 рік, дав інтерв'ю Карлсону. Сказав, що війна в Україні надовго, на роки, надовго. Путін дав вчора інтерв'ю Карлсону і сказав, що війна в Україні надовго. І що це за слова? Це що правда? Те, що казав Путін. Так, війна в Україні. Ну, карта Луна. Карти кажуть, що це повна брехня. Війна в Україні надовго. Ні, карти кажуть ні. Зміниться, щось зміниться дуже швидко, щось зміниться. Війна в Україні, дай Боже, не на роки, не надовго. Він дуже боїться цього, що щось зміниться. Він дуже боїться, що Росія залишиться без грошей, а гроші в Росії це що? Це нафта, це газ. До речі, наші туди зараз дуже влучно б'ють. Він дуже боїться бідності. А те, що він сказав по карті Луна, це обман. Тут по картам відповідь, що війна в Україні не так, як сказав Путін, що вона надовго. Тут відповідь ні.
Далі, Путін сказав, якщо хтось захоче забрати в нього Крим, то він включає ядерну зброю. Чи це так? Якщо Україна захоче забрати Крим, то він включає ядерну зброю. Це ми вже слышали. Якщо Україна захоче забрати Крим, він включає ядерну зброю. Це правда? Путін сказав в інтерв'ю Карлсону вчора. Він включає ядерну зброю. Ну да, він це сказав, дивіться, він це сказав. Для чого? Щоб, ну, в нього такі є планування. Ну, мало ли, що він там планує. Що військові так, за, ради, і за, ну, тобто, я захищаю Крим, це мій захист територій, я включу ядерку. Але ось включу я ядерку, падає двійка мечів, тобто він її не включить. Це просто залякування, тому що він знає, якщо він включить ядерку, йому полетить також віддача. Він цього боїться. Так, ну, давайте так, стосовно ядерки. 24 рік. 24 рік. Ядерний удар по території України. Таке може бути, не дай Боже. Таке може бути. Мир. Четвірка мечів, планування. Ні, ні. Слава Богу, ні. Карта пасиву. Дивіться, тут більше він залякує не Україну ядеркою, а мир, тому що карта миру. І оця карта це дивиться далі. Тобто це залякування Європи, Америки. Більше йде на Європу, на мир. Стосовно застосування ядерки по Україні, карта пасиву і карта страху – це залякування. Ні, не буде. Ось бачите, карта Україна і тут пасив. Ні, не буде. Все, що сказали оці клоуни на цьому інтерв'ю, це просто, як сказати, якась фальшива вистава. Тим паче, що я робила розклад до цього, і там теж карти казали, що луна, сімірка мечів – це все брехня, це все обман. Ви розумієте, Путін, коли оцей Путін, оця фігура Путіна, коли він чує слово «Україна» та «українці», його починає коробить. Він несе таку чушь, таку єресь, що він навіть цей Карлсон не мог зрозуміти, що він взагалі несе. І він це написав. А ну, давайте цікаво запитати у карт. Коли Путін чує слово «Україна», «українці». Ой, випало. Що тут випало? <laughs> Карта обману. Коли Путін чує слово «Україна», «українці», що з ним відбувається? Що з ним відбувається?
Що з ним відбувається? Диявол, 10 мечів. Ох, в нього просинається бешена злость по карті диявол. Тут карта обману випала, тобто все, що він несе, ось інформація, яку він несе, карта кубкова, інформація, що він несе, це все брехня. Ось це брехня. В нього просипається дуже сильна злость по дияволу, агресія і 10 мечів. Знищити, вбити, зрівняти з землею. Тобто України зовсім нема. Ну, по цим картам ось України зовсім нема. В нього просипається по сімірки мечів. Це карта захисту. Він починає нести те, що України нема, і не було, і не буде. Ну, ось таке, він починає захищатися. Ну, я вам кажу, його починає коробити по цим картам, коли він чує слово Україна і українці. Ну, ось така ситуація. Так, давайте не будемо звертати на це інтерв'ю уваги, бо це просто дішовий театр. Всім гарного дня.